Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата. Шановні батьки, вітаємо! Відгадайте загадку. Сонечко яскраве, цілий день палає. На травичці в гаї цілий день ми граєм. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли це буває? Правильно, влітку. Сьогодні перший день літа. Цей день в усьому світі і в Україні відзначають добре і радісне свято. Свято дитячого сміху. Міжнародний день захисту всіх дітей. Діти – це найдорожчий скарб для кожного з нас. Це наша радість, турбота, це наше майбутнє. Кожна дитина повинна мати щасливе дитинство. Це свято – привід нагадати всім дорослим, що кожна дитина має права. Нагадування про необхідність захищати права дитини. Діти мають право на життя, сім'ю, любов, піклування, житло. Мають право на друзів, здорове харчування, медичне обслуговування, ім'я та громадянство. Мають право на відпочинок, освіту, власну думку, право на свободу. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор. На зеленому тлі, що символізує гармонію і родючість, навколо земної кулі зображено 5 фігурок людей. Ці фігурки символізують єдність усіх рас і народів, а зображення землі – це символ нашої спільної домівки. Ми всі різні, але це нам не заважає спілкуватися та дружити. Бажаємо, щоб усі діти росли щасливими, навчалися, займалися улюбленою справою, щоб завжди були радісними і усміхненими. Нехай літнє сонечко дарує вам тепло, нехай добро завжди перемагає зло.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями. Нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами. Ми бажаємо нині вам багато. Днем захисту дітей і з вашим святом! Веселого та сонячного літа і мирного неба. Нехай кожна дитина буде щасливою. Зі святом вас, найкращі наші діти!